Ні на що немає сил, відчуття безпорадності, апатії та прокрастинації пригнічує. Просто лежиш, залипаєш в телефон чи займаєшся дурницями замість необхідних або навіть бажаних справ. І ще більше потопаєш у пасивному стані. Що це? Депресія, якийсь інший психічний розлад чи просто лінь? Швидше за все, жоден з цих варіантів. І насправді ситуація не така вже й погана. Вітаю! Мене звати Ліана, я психіатриня та психологиня Rozmova. Це платформа, де ви можете вибрати психолога, який дійсно буде вам підходити. Сьогодні розмова піде про апатію та відсутність сил. Під час роботи зі своїми клієнтами часто чую від них: «У мене немає сил, я не можу нічого робити, навіть коли відпочину». І сьогодні будемо говорити, що з таким станом робити. Поділюся з вами важливими порадами та практичними техніками, що базуються на сучасних наукових дослідженнях. Ви дізнаєтеся, як повернути мотивацію і з чого почати шлях відновлення, та як запустити роботу над собою без застосування препаратів. Перш за все, визначимо, якщо у вас ні на що немає сил, а саме, ви швидко втомлюєтеся, можливо, навіть рано лягаєте спати, але прокидаєтеся важко, відчуваєте дратівливість, втому, апатію, маєте нестійку увагу, постійно відволікаєтеся та не можете себе змусити щось робити. За будь-якої можливості ви одразу берете в руки телефон, часто заходите в соцмережі та просто гортаєте стрічку. Вам імпульсивно хочеться щось купити, занурюєтеся в ігри, серіали або у музику. У вас немає або мало мотивації та нічого не приносить задоволення. В яких пунктах впізнали себе? Пишіть у коментарях. А якщо хочете бачити ще більше відео від Rozmova, підписуйтеся на канал та ставте вподобайки. Ваша підтримка допомагає нам розвивати платформу та робити психотерапію більш доступною для кожного. Разом ми створюємо світ, де турбота про себе – це звична частина життя. Дякуємо! Коли люди помічають у собі перераховані ознаки, часто починають гуглити відповідь на питання «Що зі мною?». Тому можуть помилково самі собі поставити діагноз депресія або рдух, коли ж істинна причина криється у зниженому рівні дофаміну. Що таке дофамін? Дофамін – це нейромедіатор, хімічний сигнал, який передає в мозок емоційну реакцію та дозволяє відчувати задоволення. Окрім цього, він відповідає за рух, активність, мотивацію, досягнення і прагнення до цілей. Проблема зниженого дофаміну знаходиться поруч з депресією, яка займає друге місце у списку хвороб. Це не дивно, адже дуже низький рівень дофаміну і є причиною виникнення депресії. Детально про стан депресії та причини його виникнення ви знайдете в окремому відео на каналі Rozmova. Переходьте за посиланням. Отже, якщо в людини низький рівень дофаміну, що з цим робити? По-перше, заспокоїтеся. Вам не потрібно бігти, проходити усі можливі обстеження та вже починати думати про антидепресанти.
Перед вами стоїть ціль підвищити дофамін до здорового рівня, і тоді мотивація та бажання щось робити відновляться самостійно. Для цього не потрібно кидати все та їхати на ретрит або йти в монастир за пошуками сенсу. Важливо розібратися, як працює дофамін і які дії на нього впливають. Як працює дофамін і чому це важливо знати. Ви скажете, раніше люди жили без знань про дофамін і все було нормально. Навіщо дізнаватися про це зараз? Для того, щоб правильно розпоряджатися своїм дофаміном. Кількість дофаміну в організмі залежить від багатьох факторів: генетична складова, екологія та клімат, спосіб життя, шкідливі звички, фізичні навантаження та харчування. Цей ресурс не безмірний, а обмежений. І проблема в тому, що варіантів, куди його можна витратити, сьогодні набагато більше, ніж було раніше. З'являється небезпека витратити дофамін на якусь неважливу дію або шкідливу звичку, коли ж на основну діяльність, ціль, роботу просто не вистачить ресурсу, тому що йому треба час, щоб якісно відновитися. А люди зазвичай хочуть швидко отримати ще і ще. Тому розуміти принцип дії дофаміну означає вміти контролювати його рівень, щоб почуватися щасливими, мати мотивацію, будувати плани на майбутнє, отримувати насолоду та прагнути більшого. Ми живемо в епоху дофаміну, від якої треба брати по максимуму та підлаштовуватись. Кожна людина має базовий рівень дофаміну, а також піки та падіння. Коли ми маємо здоровий рівень цього нейромедіатору, почуваємося стабільно добре, маємо силу, енергію, нам хочеться щось робити. Коли ми себе стимулюємо, відбуваються піки, а після кожного піку йде падіння дофаміну. Залежно від зробленої дії або вжитої речовини виникають різні хвилі піків або падіння. Також різні дії мають різну швидкість відновлення. Наприклад, після пробудження ви зробили ранкову руханку, у вас виділилася певна кількість дофаміну, яка опісля відновлюється півгодини. Інша ситуація. Так само після пробудження ви одразу зайшли в Інстаграм і годину гортали стрічку. У цей час виділявся швидкий, неякісний дофамін. Він легкий для нашого організму, тому його хочеться ще і ще. Та ці витрати будуть відновлюватися набагато довше, аніж витрати дофаміну під час ранкової фізкультури. Це не означає, що потрібно видалити всі додатки в телефоні, нічого не дивитися і ні з ким не спілкуватися. Просто навчитися це робити з розумом і користю для себе. Розповім, що рекомендує з цього приводу вчений зі Стенфорду Ендрю Губерман. Для того, щоб вивільнити весь коктейль корисних гормонів, якісно пробудитися та захотіти жити цей день, потрібно правильно починати свій ранок. У першу годину після пробудження вам необхідно вийти на вулицю. Якщо це яскравий день, дві хвилини подивитися на проміні сонця. Якщо ви прокинулися та ще темно, одразу вмикати штучне світло, а як посвітліше, обов'язково вийти на вулицю. Якщо похмурий день, все одно вийти на вулицю, тільки прогулятися більше – п'ятнадцять-двадцять хвилин.
Найголовніше – не брати в руки телефон одразу після пробудження. Коли першим на сітківку ока попадає сонячне проміння, відбувається важливий викид ранкових корисних гормонів, які задають ритм на цілий день. Почніть так робити систематично, і ви помітите зміни у своєму стані. Знаю, прості на перший погляд поради можуть виявитися надскладними на практиці. Пам'ятайте, відчувати потребу в допомозі та підтримці нормально. Зверніться до близьких вам людей, поділіться тим, що переживаєте. Однак пам'ятайте, що родина, друзі чи знайомі не замінять кваліфікованої допомоги фахівця. На платформі «Rozmova» ви можете легко і швидко знайти свого фахівця. Ми даруємо безкоштовну п'ятнадцятихвилинну консультацію з нашим турботливим менеджером. Він допоможе підібрати найкращого фахівця по вашому запиту. Для всіх наших глядачів знижка двадцять відсотків. Переходьте за посиланням в описі відео. Як відбуваються витрати та поповнення дофаміну? Дофамін витрачається на дії, якими ми себе стимулюємо. Це може бути будь-що – смаколики, соціальні мережі, порнографія, комп'ютерні та азартні ігри, музика в навушниках двадцять чотири на сім, серіали, шкідливі звички, алкоголь, нікотин, наркотичні речовини, такі як кокаїн, амфетамін. Звичайно, піки дофаміну виникають не тільки від шкідливих звичок, але й від корисних та приємних речей. Подорожі, стрибки з парашутом, похід в кав'ярню, спілкування з друзями, музика, шоколадка, тренування, нові проєкти, секс, паління тощо. Відмінність в тому, що різні дії дають різні відчуття та, відповідно, викид різної кількості дофаміну і різну швидкість його відновлення. Ми отримуємо швидкий дофамін від усього штучного і так само швидко його рівень і падає. Коли ж речі та дії, що потребують багато сил, великий проєкт, змагання, весілля, народження дитини, викликають потужні піки дофаміну, а потім часто значні та довгі падіння, що відчуваються як депресія та потребують часу на відновлення. Якісний дофамін виділяється під час фізичної активності, здорового режиму, кави в обмеженій кількості, вивчення нового, особливо мов, досягнення цілей, приємних взаємин, заняття сексом, обіймів, творчості, позитивних подій, сюрпризів, добрих справ, волонтерства, подорожей, відкриття нових місць та культур. Практичні поради. Для того, щоб відновлювати баланс дофаміну, запобігати вигорянню та апатії, варто дотримуватися таких порад. Здоровий сон. Вимикайте світло з двадцять другої до четвертої години ранку. Лягайте спати до двадцять третьої, прокидайтесь о шостій, шостій тридцять.
Дихальні техніки. Робіть техніку Віма Хофа, посилання під відео. Це найдієвіша дихальна практика, яка знижує тривожність, покращує сон, робить нас стресостійкими, а думки чистими й свіжими. Холодний душ. Точніше, спочатку теплий, а на закінчення холодний. Найкраще робити в першій половині дня. Це підвищує рівень дофаміну вдвічі. Соціальні контакти. Замініть віртуальне спілкування на живе, а також поділіться з друзями знаннями про дофамін, нехай вони теж доєднаються до свідомого життя. Нагадаємо, що для всіх наших глядачів діє спеціальна пропозиція на пошук фахівця. Усі деталі ви знайдете в описі під цим відео. Отже, тепер ви знаєте, що таке дофамін та чому його рівень так сильно впливає на наше життя та самопочуття. Головне, не забувайте якісно та регулярно відпочивати, чути свої потреби та вчасно зупинятися для відновлення. Бережіть себе та свій дофамін.